40415 від 9 жовтня 2018 року обвинувального акту за обвинуваченням Дикого Геннадія Анатолійовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 364, частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України, Ходаківського Павла Михайловича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 5 статті 27, частиною 5 статті 364, частиною 4 статті 27, частини 2 статті 358, частини 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Секретар, доповідайте явку сторін і щодо фіксації, будь ласка.
В судовому засіданні присутній прокурор Гречишкін, особа, яка встановлена на підставі службового посвідчення прокурора України. Також в засіданні присутній обвинувачений Дикий, особа, яка встановлена на підставі паспорту громадянина України, та захисники, адвокати Титикало, Махонько, Єрмачков, Діордієв, Діденко. В засіданні відсутній обвинувачений Ходаківський, від якого засобами електронної пошти надійшло повідомлення, де зазначає причини неприбуття до суду. В засіданні здійснюється фіксація процесу за допомогою системи технічної фіксації судового процесу «Феміда», секретарем Черевач, тестовий запис здійснюємо пристрій працездатний.
Дякую. Справа розглядається колегією суддів Вищого антикорупційного суду, головуюча суддя Мовчан, судді Біцюк, Воронько, секретар судового засідання Черевач, прокурор Гречишкін, захисники Титикала, Діордієв, Маханько, обвинувачений Дикий, і захисники Діденко, Єрмачков. Роз'яснюється право на відвід будь-кому із зазначених осіб. Прокурор, у вас відводи будуть?
Відводів, самовідводів немає.
Дякую, присаджуйтесь. Сторона захисту Дикого, у вас відводи будуть?
Немає, шановний суд.
Спільна позиція, так? Сторона захисту Ходаківського.
Немає відводів.
Так, спільна позиція, так? На підготовчому судовому засіданні вручена була пам'ятка з правами, обов'язками, чи наявні підстави зараз для роз'яснення, чи зрозумілі права, обов'язки? Прокурор, вам.
Все вручено, все зрозуміло, роз'яснення не потребуємо.
Дякую. Сторона захисту Дикого.
Права відомі, зрозумілі, немає потреби роз'яснювати.
Так, спільна позиція. Так, сторона захисту Ходаківського.
Відомо, зрозуміло, роз'яснення не потрібно.
Так, добре. Зараз одне таке процесуальне питання. Знову ж таки продовжують надходити клопотання від засобів масової інформації, наприклад, керівництво телеканалу «Еспресо», журналіст Звягін Ілля Олександрович і інформаційне агентство «Стоп Корупція ТВ» щодо можливості прийняти участь в судовому засіданні і здійснювати відео та фотозйомку, аудіофіксацію. Доповідаю, що зазначаю, що у нас здійснюється трансляція судового засідання на YouTube-каналі. Всі журналісти мають право прибути в судове засідання, в іншому залі перебувати і виконувати свої обов'язки. Це щодо таких процесуальних моментів.
Зараз якраз такий журналіст в першому залі знаходиться, він якраз трансляцію дивиться. Не пряму, а з Ютуба.
З Ютуба, ну, будь ласка. Тобто доступ є.
Перед початком судового розгляду з'ясовується думка присутніх щодо можливості його почати за відсутності обвинуваченого Ходаківського. Значить, доводжу до відома присутніх також, що надійшло повідомлення наступного змісту.
Через YouTube слушается, включу.
Ну, воно і переклад є. На все.
Ну, зараз прослідкуйте. Значить, у Вищому антикорупційному суді перебуває справа за обвинуваченням Дикого Ходаківського на підставі обвинувального акту за підписом прокурора кримінального провадження останні цифри 415. Перше судове засідання по суті у даній справі призначено на 13.03.2023 року на 9 годину 15 хвилин. Повідомляю суд, що не маю змоги бути присутнім в даному судовому засіданні у зв'язку з погіршенням стану здоров'я і проходження лікування. Проблеми зі здоров'ям полягають у, ну тут я детально не буду зупинятися, кровообіг і болі у хребті. На минулому судовому засіданні, яке відбулося 2 березня 2022 року, йому дуже тяжко було перебувати в сидячому положенні такий довгий проміжок часу, а саме понад 2 години. Після цього судового засідання був вимушений звернутися за додатковою медичною допомогою з метою зняття загострення болю. Пройшов обстеження та встановлено діагноз. Він наразі проходить у обстеження та встановлення діагнозу, наразі проходить в Мексиканських Сполучених Штатах, де вимушений був затриматись після свого щорічного відбування цієї країни у зв'язку із початком повномасштабного вторгнення РФ. У зв'язку із поточним діагнозом йому рекомендовано утримуватись від знаходження у сидячому положенні протягом довгого часу. Крім того, що йому це не рекомендовано, то він не може перебувати постійно в такому положенні через постійну біль, а також утриматись від перельотів авіасполученням, оскільки під час перельотів здійснюються перепади тиску. Так. Зазначаю, що стан його здоров'я наразі потребує термінового лікування, а також йому не рекомендовано наразі перебувати в сидячому положенні протягом довгого часу, а також утриматись від авіаперельотів, оскільки у нього є проблеми із тиском і під час цього. Крім цього, звертаю увагу, що прямого авіасполучення Мексиканських Сполучених Штатів до України немає. Наразі приблизна дорога складає десь 17-20 годин, далі ще дорога до Києва складатиме близько 10-12 годин у сидячому положенні. Враховуючи вище викладене, просить визнати причини його відсутності в судове засідання поважними. На додаток надає 4 довідки, однак вони викладені іспанською, так, мовою, ну, іноземною, без перекладу, тому однозначно підтвердити, що це саме той висновок, який зазначено у клопотанні, ну, суд не може.
Довідки іспанською, а висновок англійською, ну там ще.
Будь ласка, захисники Ходаківського, чи можете повідомити, а судовий розпорядник передайте прокурору для ознайомлення, будь ласка.
Ми просимо дане судове засідання перенести у зв'язку з тим, що паном Ходаківським не змогли навіть подати клопотання про те, що він брав участь у вказаному судовому засіданні дистанційно, оскільки у нього відбулося зараз загострення хвороби. На жаль, він наразі зміг тільки нам передати, ну, точніше, не нам, він навіть самостійно направив тільки у неділю вказані висновки.
Угу.
І він ще проходить додаткове обстеження, також він проходить МРТ, КТ і інші. І просимо визнати цю причину поважною, посилаючись на частину 8 статті 38, якою передбачено, що поважними причинами є інші обставини, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення особи на виклик. Як ним уже було зазначено, стан його здоров'я був погіршений. В минулому судовому засіданні ну, йому дійсно було тяжко знаходитися в сидячому положенні. Постійно, коли колегія видалялась до нарадчої, пан Ходаківський, він зникав з відео, оскільки йому потрібно було змінити положення на лежаче. У зв'язку з цим ми просимо перенести вказане судове засідання для того, щоб пан Ходаківський мав можливість надати повністю медичну документацію. Ми належним чином її перекладемо, просто не мали фізичного часу, оскільки ним було направлено це у неділю, 12 числа.
Скажіть, будь ласка, коли вперше звернувся ваш клієнт до медичного закладу? Другого було засідання.
Ще понад місяць назад він звернувся перший раз на судове засідання. Це ним було надано з телефонної розмови в неділю, що я знаю по цих медичних документах. Це те, що ним було направлено до суду, це остання інформація щодо його звернення та останнє призначення.
Я встановлюю.
Там виходить, ним було надано, що він проходив перше обстеження 1 березня, потім він проходив 6 березня, а також три окремих листки – це призначення, які відбулися 8.03, одне з призначень, потім наступне призначення також було 8.03 направлення, і також третє було 8.03. І на останньому саме було розписані медикаменти, які для зняття спазмів та допомоги у зв'язку з тим, що в нього онімівша ну, ліва рука та частково ліва частина тіла.
По-перше, всі документи іноземної мови я сказала. Три документи від 8 березня 2023 року і один матеріал від 6 березня 2023 року.
І там від першого, там один від 1 березня.
Ознайомитись з матеріалами після судового засідання, і ми до цього повернемося. Однак, знову ж таки, звертаю увагу, надано іноземною мовою.
У нас судочинство здійснюється українською мовою. Прошу в подальшому з перекладом обов'язково, щоб можна було перевірити, як зазначає ваш клієнт, чи він лише проходить обстеження і йому лише встановлюється діагноз, чи цей діагноз уже встановлений і надані якісь рекомендації.
Ні, в нього наразі діагноз.
Із тих матеріалів, які ви надали, однозначно висновку зробити неможливо.
Ми на наступне судове засідання надамо повну медичну документацію з першим його звернення і надамо всі повністю переклади. Просто в нього ситуація погіршилася, ну, останні дні і не було можливості йому навіть своїм захисникам направити ці медичні документи.
Ну, знову ж таки, останні дні. Судове засідання було 2 березня, є звернення 6, є 8, сьогодні 13. Що таке останні дні, тоді поясните. Присаджуйтесь, будь ласка. Захисник Єрмачков, доповнення будуть?
Спільна позиція підтримую.
Дякую. З'ясовується думка прокурора.
Шановний суд, відсутність обвинуваченого перешкоджає проведенню судового засідання, тому наразі ми його проводити не можемо. Щодо поважності, неповажності явки причин, ну, мені складно з тих документів взагалі, що це за діагноз, і якщо захист на наступне засідання не надасть обґрунтованих пояснень щодо поважності причини про діагноз в це засідання, я буду порушувати питання, інформую захист про процедуру in absentia розгляду даного кримінального провадження.
Так, добре, присаджуйтесь. Сторона захисту Дикого викаже свою позицію щодо питання цього.
Відмовляємось в цьому питанні на розгляд суду.
Так, це спільна позиція, так?
Так.
Так. Питання? У вас будуть питання? Колегія суддів, порадившись на місці, ухвалила відкласти розгляд справи на іншу узгоджену дату. Це у нас 5 квітня, наскільки я пам'ятаю. На 5 квітня на 15 годину була узгоджена дата. Нічого не змінюється? Так, 5 квітня 23-го року.